Доброго дня! Я Олександр Козленко. Тема уроку – генетичний код, біосинтез білка. Переважна частина генетичної інформації, що міститься у ДНК, кодує послідовності амінокислот. Процес реалізації генетичної інформації містить переклад тексту, записаного мовою нуклеїнових кислот, у текст, записаний мовою амінокислот, тобто трансляції процесу біосинтезу білків. Правила перекладу, яких дотримується трансляція, називають генетичним кодом. Код – це відповідність одних знаків іншим, однієї знакової системи іншій. У різних кодах використовують як різну кількість знаків в одиниці кодування, назвемо її кодоном, так і кількість одиниць того, що має бути закодованим. Класичні приклади відомі з історії та літератури. Ми їх наведемо на екрані та прокоментуємо. Приміром, у оповіданні Артура Конан Дойля «Чоловічки, що танцюють» літерам англійського алфавіту відповідають малюнки фігурок людей. Кодон складається з одного символу. У телеграфному коді азбуці Морзе букви і цифри закодовані у вигляді поєднання двох символів – крапки і тире. Але кодони не мають фіксованої довжини від 1 до 5 знаків у кодоні. Наприклад, А крапка тире, Б крапка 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 і так далі. У коді комп'ютерів використовується також двійковий набір нулі або одиниці. Кожному символу, що кодується цифрами, літерам, ставиться у відповідність кодон з 8 двійкових розрядів 8 біт. Ця послідовність зберігається і обробляється як єдине ціле і має назву байт. Використання байтів восьмибітних ланцюжків дозволяє закодувати 2 у восьмому степені 256 символів. Така кількість варіантів надає можливість закодувати букви латиниці та кирилиці та ще й використати решту кодової таблиці для додаткових символів. Повернемося до цих прикладів пізніше, щоб з'ясувати, який з них найбільш схожий на генетичний код.
У генетичному коді використано 4 знаки для кодування: нуклеотиди аденін, гуанін, цитозин і тимін, урацил. Але треба закодувати 20 мономерів білків амінокислот. Як бачимо, неможливо закодувати кожну амінокислоту відповідним нуклеотидом. Навіть кодування двома нуклеотидами однієї амінокислоти буде недостатнім. Є лише 16 варіантів. Необхідно використати щонайменше 3 нуклеотиди, щоб кодон мав 3 знаки. Загальна кількість варіантів визначається як 4 у третьому степені, дорівнює 64. Такої кількості вже достатньо для кодування 20 амінокислот. Тож кодони, одиниці генетичного коду, мають три нітрогеновмісні основи – триплет нуклеотидів. Далі вже технічна справа – визначити значення усіх 64 кодонів. Для цього навіть не треба було проводити експерименти на живих клітинах. Білковий синтез за штучно синтезованими інформаційними РНК відбувається інвітро у пробірці. З 1953-го, розуміємо, чому взяти цей рік, до 1965-го було встановлене значення всіх 64 кодонів. Виявилося, що деякі кодони просто надмірні. Більшість амінокислот кодується двома, чотирма або навіть шістьма триплетами. За цю роботу Гар Гобінд Карана, Роберт Голлі і Маршал Уоррен Нірнберг отримали Нобелівську премію з фізіології медицини 1968 року. Хоча за принципом організації таблиця генетичного коду є дещо незвичною, користуватися нею легко. Перший нуклеотид триплету дає широкий рядок, другий – стовпчик, а третій – один з чотирьох рядків у комірці, що утворилася на перетині широкого рядка і стовпчика. Одразу зазначимо, що за традицією таблиця генетичного коду побудована як відповідність амінокислот триплетам саме інформаційної РНК, а не ДНК, відтоді, як код був розшифрований. Наприклад, штучно синтезувалися ІРНК тільки з аденінами полі А. Тож, за таблицею генетичного коду, така ІРНК кодує поліпептид з залишків амінокислоти лізину, полілізин.
Існує і другий варіант таблиці генетичного коду у вигляді круга. Щоб ним скористатися, достатньо уявити стрілочку, схожу на годинникову, що йде від центру через перший, другий і третій нуклеотиди триплета і вказує на амінокислоту, яку кодує цей триплет. Генетичний код має такі властивості. Код триплетний. Одиницею коду є трійка нуклеотидів, триплет. Код безперервний. Між триплетами немає ніяких розділових знаків. Інформація зчитується безупинно. Єдині розділові знаки генетичного коду – спеціальні триплети, що позначають крапку, кінець речення, так звані стоп-кодони. За велику літеру на початку речення можна розглядати старт-кодон, з якого починається процес трансляції. Код однозначний або специфічний. Кожний триплет кодує лише одну амінокислоту. Код не перекривається. Той самий нуклеотид не може входити одночасно до складу двох або більше триплетів. Виняток – геном вірусів, у якому зустрічається перекривання. Код є виродженим. Одну амінокислоту можуть кодувати кілька різних триплетів. Код універсальний, тобто однаковий в організмах різного рівня складності, від вірусів до людини, інколи, на жаль. Точніше, генетичний код практично універсальний, тому що інколи в генетичних системах, наприклад, у генах мітохондрій хлоропластів, деяких груп бактерій, існують незначні відмінності від стандартного коду організмів. У класичному підручнику Сергія Гершензона «Основи сучасної генетики», виданому в Києві понад 30 років тому, всі властивості генетичного коду ілюструються за допомогою фрази в нашому перекладі. Тут ліс, дуб, бук, був пал, дим йде 3 дні. Аналогічну фразу наведено в британському підручнику біології. Кішка в великій червоній куртці підклала одне яйце. Подивіться, що відбудеться зі змістом, якщо в першому реченні 11-та літера буде замінена на А. Тут ліс, дуб, бак, був пал, дим іде 3 дні. А якщо випаде шоста літера, тут лід, УББ, УКБ, УВП, ОЛД і так далі. Саме зараз ми змоделювали зміни в сенсі кодованих нуклеїновими кислотами повідомлень, тобто мутації двох типів – заміна нуклеотида і зсув рамки зчитування.
Біосинтез білка, трансляція. На попередніх уроках ми використовували лінгвістичні аналогії. Зрозуміло, що транскрипція, переписування з ДНК на РНК – процес простий, автоматизований. Знай собі, добирай пару за принципом комплементарності. Аденін в РНК напроти тиміну ДНК, гуанін напроти цитозину. Але трансляція – інша справа. Це переклад з однієї мови на іншу. Хтось же має розуміти сенс написаного. Тож, який з гравців, що бере участь у біосинтезі білків, вміє читати, а хто працює суто машинально? Як не дивно, починається все не з рибосоми, а з так званої активації амінокислот. Для кожної з 20 амінокислот є відповідний фермент – аміноацил ТРНК-синтетаза, що в цитоплазмі з'єднує амінокислоту з відповідною ТРНК. Як ця відповідність визначається? Фермент розпізнає трійку нуклеотидів у верхній частині середньої петлі листка конюшини транспортної РНК, так званий антикодон. Після цього з витратою енергії АТФ приєднує до ТРНК відповідну амінокислоту. Точність розпізнавання дуже висока. У середньому трапляється одна помилка на 1300 амінокислотних залишків. Разюче висока точність, особливо якщо згадати, наскільки схожі структури деяких амінокислот. Тож, на виході маємо набір різних ТРНК, різних саме за антикодонами, до яких приєднані відповідні амінокислоти. Початок трансляції. Першою стадією трансляції є зв'язування рибосоми зі стартовим кодоном АУГ інформаційної РНК, з якого починається процес. Триплети, як байти у комп'ютерному коді, зчитуються як цілісний кодон. У чудовій японській книзі «Паперова біологія» є така олдскульна модель анімація. Вона показує, як відбувається приєднання на рибосомі поруч з першою другої транспортної РНК, що несе другу амінокислоту. Між амінокислотами утворюється пептидний зв'язок, після чого ТРНК, що звільнилася, йде з рибосоми, а остання крокує ІРНК на один кодон, триплет. Так, рибосома рухається молекулою ІРНК, поліпептид, що поступово збільшується, перевішується на наступну, на цей час останню ТРНК. Процес триває.
Поки не дійде до одного зі стоп-кодонів УАА, УГА або УАГ. Якщо вам більше подобається статичний портрет цього процесу, то ось він на слайді. Коли один зі стоп-кодонів УАГ, УАА або УГА потрапляє в рибосому, трансляція зупиняється. Для стоп-кодонів немає відповідних ТРНК. Зв'язок між останньою ТРНК і синтезованим пептидом розривається, і білок вивільняється. Рибосома відокремлюється і розділяється на дві субодиниці. Синтез білка в клітині може йти як на окремих рибосомах, так і на системах, що складаються з багатьох рибосом – полісомах, що дозволяє збільшити швидкість синтезу. Далі білок має набути просторової структури, конформації, у якій він виконуватиме свою функцію. Тому більшість білків еукаріотичних клітин синтезується таким чином, що поліпептид потрапляє в простір, відмежований плазматичною мембраною, в цистерни ендоплазматичної сітки. Там білки сортуються, до них приєднуються мітки, що визначають їхній подальший транспорт. Також створюються умови для правильного складання третинної структури білків. Найчастіше з використанням спеціальних білків-наставників, шаперонів, серед білків є свої вчителі, і приєднання небілкових компонентів. Переважно це відбувається вже в мембранних пухирцях іншої клітинної структури – апарату Гольджі. Регуляція біосинтезу білків здійснюється на декількох рівнях. Перший контур регуляції шляхом вмикання-вимикання генів регуляторними білками ми вже згадували. У регуляції активності генів на рівні трансляції важливу роль мають специфічні білки, наприклад, білок P50. У регуляції трансляції він може виступати як інгібітор, вимикач, і як активатор, вмикач біосинтезу білка. При високому відношенні білка P50 до ІРНК 5-10 молекул на молекулу ІРНК відбувається інгібування трансляції, а при низькому до 4 молекул P50 на молекулу ІРНК – активація. У координації генної експресії різних клітин на організменному рівні в багатоклітинних організмів важливу роль відіграє гормональна регуляція.
Якщо гормони білкової і амінної природи впливають на активність наявних ферментів, то гормони стероїдної природи впливають саме на регуляцію генної активності. Наступного уроку ми попрактикуємося у розв'язуванні задач, які ґрунтуються на розглянутих нами процесах транскрипції і трансляції, а також властивостях генетичного коду. Дякую, до побачення!